Все, видають мені сімерочку. Ай-яй-яй, красота. Дивіться, задня підвіска з підрулюванням. Так, друзі, а ось і 750, яка була куплена. Зацініть машину. А, ладно, закрита, тому що вже заведена. Задня підвіска з підрулюванням 750 на 530 кінських сил. До речі, у нас фулова комплектація. Планшет, монітори. Сидіння електричні, з масажем, з вентиляціями. Зацініть, які подушечки, алькантара. Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura. Знімаю таке коротке відео. Хочу вам показати, яку прекрасну BMW 750 купили клієнту. Машина 21-го року, 6 тисяч пробіг. Максимальна комплектація як для короткої BMW, значить, є лазерні фари, є нічне бачення, повністю всі-всі радари, прям максимально. В чому фішка? Машина в короткій базі і відповідно із-за того буде дуже комфортно нею пересуватися за кермом, тобто не буде складатися відчуття, що ти там чийсь наїзник. Так що от така от штука. У нас виходить повний задній пакет, абсолютно максимально все, що може бути для пасажирів заднього ряду, тут все є. Та й в загальному це максимальна комплектація. Зацініть. Боже, подушечки з алькантари, тут алькантара, масаж, вентиляція, підігрів. До речі, дуже важлива опція — це ось такий монітор. Точніше, навіть не монітор, а планшет. За допомогою цього планшета ми можемо А. Управляти автомобілем, Б. Ми маємо можливість, ми можемо також користуватися ним як звичайним планшетиком. Це Samsung. Вставляємо сім-карту, скачуємо ігрулі, програми, я не знаю, там навіть дитина їде ззаді, далі він собі ним користується. TV-тюнери, все інше тут максимальний, просто повний комплект. Електричні шторки, відповідно. Покажу вам, як це працює. Дивіться. Максимальний лакшері. Все дуже-дуже багато.
Дотяжка дверей, відповідно, повний привід. А також у нас ключ з дисплеєм. Дуже прекрасно виглядає керма, особливо ось ці LED-фари. Дивіться, яка полоска. Так, ми можемо таким от чином відкрити багажник за допомогою змаху ноги і таким самим чином його закрити. Встановлені на автомобіль М-гальма для того, щоб зупинити цей табун потужності з 530 кінських сил. Машинка на гарантії, тому можна абсолютно не хвилюватися і їздити собі в задоволення. Музика, до речі, теж сама максимально преміальна, Bowers & Wilkins. Красиво виглядає, особливо вечірній час доби, тому що це все підсвічується. Отут контурні підсвітки. Все потім буде дуже красиво і лаконічно. Також в нас є така відмітка Carbon Core, це означає, що багато елементів кузова даного автомобіля мають карбонові елементи, що робить кузов жорстким і легким. Ось такі його функції. Машина розганяється від 0 до 100 за 4 секунди і 100-200 за 9,8. Уявіть собі, для такої величезної баржі це взагалі показники, можна сказати, гоночного автомобіля. Можливо, буде видно, у нас таке клімат-комфорт лобове скло з таким спеціальним затемненням. Цифрова приборна панель, проекція. Бачите, стоїть відмітка, що максимум 240 на резині Pirelli. Кругові камери, можу вам показати, як також це працює. Це дуже-дуже у нас має цікавий вигляд. Так, давайте зараз ми пройдемося ще раз. Включаємо парктроніки. Так, нам треба це виключити. Оце нам включити. Ага. Так, поїхали. Отак, раз. І беремо, значить, отак от руку. І можемо водити пальцями і бачити в 3D-графіці, як знаходиться, в якому положенні автомобіль порівняно з іншими предметами на такому фоні. Все, що треба, це отак от зробити пальці, схрестити їх і погнали. Також ми переключаємо музику. Зараз, наприклад, включимо радіо. Радіо, радіо. Так, поїхали, медіа. Включаємо.
Ukraine-Kriegs eine imperialistische
Це ми виключили звук.
Gruppe um die frühere
Und vor dem Landgericht Wuppertal
Бачите, як зручно, ти собі таки, коротше, їдеш, такий шпуньк, переключив.
helfen ihnen.
Не треба там тягнутися ні до чого.
Der Text erfüllt in meinen Augen die Gesetze dieses Genres sehr, sehr gut.
Також керамічні органи управління.
Nämlich zum Beispiel, wir haben ein Milieu, das homogen erzählt wird.
Бачите, ці всі крутілки з кераміки. Також у нас відповідно пневматична підвіска йде в базі, плюс адаптив. Тобто ми можемо робити підвіску не просто. Також у нас оцей значок означає, що автомобіль включає автопілот і може собі свобідно їхати. Звичайна справа, що це не максимальний автопілот, такий, як ви собі думаєте, але повірте, він робить дуже-дуже багато. Ось така от машина, безпроводна зарядка, вентиляція, підігріви. Наприклад, також, що мені подобається в цих автомобілях, беремо цю кнопочку, нажимаємо і можемо управляти сидінням переднього пасажира. Це дуже зручно. Наприклад, в Audi, для прикладу, A8, воно організовано по-іншому, там треба в меню щось залазити, шукати. Тут це просто кнопку нажав, все управляєш. Також ось для прикладу масаж. Можна собі вибрати різні режими. Звичайна справа, тут це все діло буде на українській мові, просто зараз немає часу. Немає часу зараз щось змінити. TV Tuner. Вибираємо собі канали і дивимося їх. Отак. Раз, Євроспорт. Ну, давайте глянемо. Пише, що він там що-то недоступний, окей, менше з тим, поїхали. Так, а ну давай на всю.
Präsentierten nebeneinander 5 Modelle Varianten, und zwar in der höchsten lupenreinen Qualität.
Ай!
Unser Angebot des Tages.
Отакі справи. Машина класна. Рекомендую всім дану модель, тому що, повірте, в своєму класі вона задала дуже високу планку і якості, і всіх стандартів. З вами був Andriy AutoFura. Всім пока.